Друзі, усім привіт! Мене звати Тетяна. Сьогодні я вирішила сходити до магазину Second Hand Хумана і показати, що є у новій колекції січень 24-го року. Це місто Харків. Адресу магазину я залишу під відео. Дякую вам за перегляди і не забувайте, будь ласка, підписатись на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Мені дуже подобається, як стилісти оформлюють вітрини Хумани. Завжди цікаво і стильно. Я приїхала у магазин десь о 12 годині. В цей час в магазині було мало людей. Це перший день завозу. І спочатку давайте подивимось, що є на другому поверсі. Покажу цікаві речі, що я знайшла, а в кінці подивимось люкс. Я вирішила подивитись спідниці, бо останнім часом декілька дуже гарних фірмових спідниць знайшла. Я вже доробляю нове відео з моїми покупками. А поки що нічого цікавого не бачу. До речі, дівчата, а ви носите спідниці? Бо я дивлюсь по собі, що я тільки в брюках або у сукнях ходжу. А от спідниці дуже рідко вигулюю, хоча в мене їх багато, бо я люблю їх купувати. Спідниць у магазині дуже багато, на будь-який смак, і короткі, і довгі, і літні, і зимні. А ось вже цікаво. Хто пам'ятає, я знаходила від цього бренду сукню. З цієї ж тканини, це віскоза, бренд Karin Wester. Якщо залишиться до розпродажу, придбаю. Зараз вона коштує 289 гривень. Ще цікава спідниця від Адольфо Домінгес. Почала шукати інформацію, і це іспанський бренд одягу. А це найпопулярніша спідниця бренду, бо таку саму носила королева Іспанії Летисія. А спідниця дійсно гарна. І що ви думаєте, покоментувала це відео, все міркувала, а може поїхати і придбати цю спідницю, якщо вона ще є у магазині. І таки поїхала. Спідниця чекала мене у магазині. Єдиним елементом вона різниця у королеви Летисії понизу спідниці нашита біла стрічка. А на цій немає. І це дуже добре, бо ця стрічка надає спідниці трошки старомодного вигляду. Цю спідницю можна придбати у моєму магазині на шафі, а також я створила телеграм-канал, приєднуйтесь. Там будуть новинки від відомих брендів. Посилання під відео. Дуже багато у магазині міні-спідниць. Вони коштують 150-300 гривень. Минулого разу у Хумані було багато цікавих моделей, а цього разу якісь застарілі і немає цікавих брендів. Звичайно, тут є із чого вибрати, то я вже. Мені ж цікаво цікавинки знаходити. Я он позаминулого разу спідницю Пінко знайшла. Ото я розумію, знахідка. Мені вже скоро можна канал перейменовувати «Мисливець за скарбами». І ще дивилась, чи є у магазині спідниці зі шкіри, але не знайшла. Є тільки під шкіру.
А що у нас тут таке цікавеньке? Це спідниця шорти від Zara, такого цікавого крою і трендового червоного кольору. 289 гривень вони коштують. Багато всіляких брюк, лосин, є капрі. До речі, вони будуть трендом весняно-літнього сезону. Тож запасаємось заздалегідь. У перші дні завозу майже завжди у цій хумані є костюми. Спортивні, для прогулянок, класичні. І їх завжди дуже швидко розбирають, бо ціна тут іде за одиницю товару. Тобто кофтинка коштує 250 і штани 210. За комплект дуже гарна ціна виходить. Ось тому вони тут довго і не залежуються. От, будь ласка, класичний костюм усього разом виходить 460 гривень. Ну, це супер ціна. Ще ось такий є у клітиночку. Теж досить гарний костюм. Це бренд у нас Shein. І ось такий гарненький з люрексом золотий костюм. І ще залишилось небагато яскравих суконь з паєтками. Перед Новим роком їх дуже багато було у магазині. Цікава довга сукня від відомого турецького бренду Alvina. Ціни на сукні в них складають близько $200. А ця сукня у магазині коштує у магазині Хумана 370 гривень. Кому комбінезончик з паєтками та баскою? Дивіться, яка краса. До речі, може комусь згодиться для якогось образу на вечірку. Коштує він 420 гривень. І ось так він виглядає ззаду. Далі було багато суконь, але нічого цікавого я не побачила. Вже не дочекаюсь, коли з'явиться літній одяг. Так хочу нову сукню на літо придбати і не одну, бо взимку я сукні не ношу, бо холодно, а мені все одно тягне подивитись сукні, бо я їх обожнюю. А ось це гарна знахідка. Це сукня від Marimekko. Я дуже люблю одяг цього бренду, в них і якість гарна, і дуже мені подобається відмінна від усіх інших риса бренду, це їхні гарні принти. Сукню я приміряла, але не купувала. Вона дуже гарно виглядає, її можна одягти і як сукню, і як туніку на лосини. У магазині вона коштує 420 гривень. Знайшла подібну сукню, вона представлена саме у дуеті з брюками, і коштує вона 200 фунтів, це 9,5 тисяч гривень. Сукня від англійського бренду House of SB. Усі сукні на офіційному сайті коштують близько 200 євро. Сукні цього бренду створені, щоб підкреслити сексуальність жінки. Виглядає ця сукня дуже гарно, розмір тут S.
Ще сподобався ось цей гарний світшот з Мікі Маусом. Він коштує 330 гривень. І по якості гарний, і на вигляд. Гарна сукня під шкіру коштує 420 гривень. Нічого натуральної шкіри я цього разу не знайшла. Ще одна сукня, яка виділялась на фоні інших, насичено синього кольору, довга сукня з накладними карманами і вздовж сукні гудзики обшиті цією ж тканиною. Бренд цей я не знаю, коштує вона 420 гривень. А далі був нібито склад неординарних жакетів. Я так розумію, тут повісили неактуальні моделі. Мені стало цікаво, вирішила і вам показати. Бачите, які різнобарвні, яскраві жакети. Думала, може, знайду якийсь цікавий вінтажний жакет, але нічого не підібрала. Цікавий дизайн у куртки за рахунок декоративних елементів на рукавах та позаду куртки. Але це не шкіра. Французький бренд Chicken June Paris. А коштує вона 700 гривень. Так, ще мені сподобався дизайн цієї кофтинки. Гарна, приємна на дотик тканина, стан в неї дуже гарний і коштує вона 289 гривень. Досить незвичний і дивний дизайн, як для цього бренду. Це преміум-сегмент Патриція ПП. Кофтинка також коштує 289 гривень. Тут і паєтки, і ланцюжок. Гарна кофтинка від преміального німецького бренду Ріані. Ціни на офіційному сайті 200-300 євро. З першого погляду видно якісну річ. Коштує вона 330 гривень. Сподобалось мені вовняне пальто від Клімона. Вперше бачу цей бренд. Пошукала в інтернеті, а виявляється, це руснявий бренд. Ну, такої. У магазині дуже багато худі. Із тонкої тканини, і щільні, з блискавками та без, тобто на будь-який смак. Коштують вони близько 400 гривень. Чи я раніше їх не бачила, чи цього разу їх дійсно дуже багато. Пішла подивитись рубашки та блузи, їх тут декілька рейлів. Рубашка від Tommy Hilfiger 280 гривень. Так, це в нас Guess 180 гривень. Як бачите, дуже багато всього, але досить застарілі моделі. Так, це в нас Гаррі Вебер. Ну так, на любителя.
Так, що в нас тут є? Це блуза від Monki, це під бренд H&M, коштує 289 гривень. Я дивлюсь, це дуже поширена ціна в магазині. Блуза в стилі печворк, ціна така ж сама. Знайшла дуже гарної якості кофтинку від німецького бренду Пітихан зі 100% кашеміру. Коштує вона 470 гривень. Гарний пуловер від Zara 420 гривень. Я не дуже люблю светри купувати, взагалі майже їх не дивлюсь у секонді, але вирішила, ну а вдруг щось цікавеньке знайду. Бо минулого разу я знайшла неймовірний светр від преміум бренду Maje. У одному з наступних відео вам розкажу. Тож не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити це відео. Светр від Patu 470 гривень. Тут 42% вовни та 14% мохеру. У цього бренду гарна якість товарів. Пуловер від Fred Perry зі 100% вовни коштує 420 гривень. Подивіться, яка якість гарнюща. Гарний светр від німецького бренду Opus коштує 330 гривень. У складі 10% мохеру та 10% вовни. А тепер давайте сходимо, подивимося, що є на люксі. Це Tommy Hilfiger. Далі в нас Scotch and Soda. Знов Tommy Hilfiger, усі по 500 гривень. Massimo Dutti тонкий светр 550. Так, це я не бачу, що за бренд. Ralph Lauren Sport 700 гривень. Пухнастий яскравий светр від American Vintage. Рожева кофтинка від H&M. Mazzini, я не знаю, що це за бренд. Uniqlo 600 гривень, Gant 700, Гаррі Вебер 700 гривень, 800 гривень це Louis Joe, Марка Поло, тепленький светр від Nepiari 800 гривень, Лухта, це фінський бренд 500 гривень, жилет Гант 420, тепленька сукня від Кос 800 гривень, ще одна без рукавів за 600 гривень. Це в нас шведський бренд Tiger 600 гривень.
Tommy Hilfiger за 700 гривень. Hugo Boss 900 гривень. Armani Jeans 700. Світленька сукня за 700 гривень Calvin Klein. Смугасте це в нас Weekend Max Mara 1150 гривень. З квіточками Holly and White 700. Так, це я не бачу, що це таке у нас. Червона сукня від Calvin Klein 800 гривень. Ще багато якихось суконь, я не знаю, що це у нас. Це у нас Adidas за 1300 гривень. В горошок це And Other Stories 600 гривень. О, яка гарна сукня. Це ПП, Патрісія ПП 700 гривень. Мені прям дуже подобається. Брюки Гаррі Вебер 500 гривень. 700 гривень це в нас Сандро. Тут і Tommy Hilfiger, і COS, ну тобто дійсно дуже гарні бренди. Сподобались мені ось ці шорти від Юліко Казанадзе. Це грузинський дизайнер, а коштують вони 500 гривень. Друзі, дякую вам за перегляд цього міні-обзору нової колекції. І до зустрічі!